Психологічна смуга перешкод для морпіха – це фінальне випробування сил і фізичних спроможностей для розуміння, чого ти вартий як воїн. З неї виходять кращою версією себе, з почуттям того, що ти гідно опанував військову науку, здобув найкращі навички і в бою не даси жодного шансу ворогові.
Я люблю морську піхоту.
Перед заходом на багатокілометрову дистанцію одного із свіжосформованих підрозділів морської піхоти військово-морських сил командири проводять останній інструктаж. Всі, хто стартують із зброєю та в спорядженні, мають пройти всі етапи і дійти до фінішу. Смуга буде рахуватись подоланою, якщо буде виконане все із списку: прискорене пересування, стрибки, переповзання, подолання водної перешкоди, евакуація пораненого, вправи зі стрільб після навантаження й інші бойові завдання.
Протяжність смуги перешкод сім з половиною кілометрів. Хлопці долають і повну повагу, навіть є і жіночий склад, і дуже себе достойно веде, що ні одної жінки навіть ще не, не зійшло з полоси.
Психологічна смуга дає змогу перевірити не лише фізичні спроможності захисників, а й їхню моральну стійкість, вміння працювати командою, вольові якості. Маршрут, кажуть досвідчені морпіхи, доволі стандартний. Все перевірено ними самими у свій час.
Полоса провірялася, передивлялася, маршрут складався виключно складом, який проходив раніше в смугу перешкод. Всі ці перешкоди так само вже бралися з нашого власного досвіду і користуючись положенням по проходженню смуги перешкод морської піхоти.
Микола прийшов у підрозділ морської піхоти у лютому. Тоді батальйон саме починав формуватися. Військовий досвід у хлопця вже був, хотілося довести собі, чого він вартий. Нині Микола спробував здійснити мрію і відчуття, каже, неперевершені.
Від смуги перешкод емоції позитивні, гарні відчуття, особливо коли ти вже на фініші. Тут всі, ну, кращий колектив, всі один за одного і йдуть до кінця. Ми один з одним ми командою проходили і всі як вийшли, всі дійшли. Ми з хлопцями, з багатьма ще з перших днів тут разом. На полосі самий складний етап – дойти до першої водички, весь початок був складний етап. А коли вже потрапили в болото, стало свіжіше, краще на душі і з'явилось друге дихання.
Просто за компанію смугу не проходять, до неї готуються місяцями, інколи роками. Перед проходженням смуги військовослужбовці проходять медогляд, за пересуванням слідкує бригада медиків.
Військовослужбовець повинен в підрозділі морської піхоти прослужити не менше півроку.
Проходить фізичну підготовку, психологічну, Т Т Х зброї знання і, соответственно, вже медичний огляд попередній. Тільки потім військовослужбовець допускається до проходження смуги перешкод морського піхотинця.
Дівчатам пройти цей маршрут, як виявилось, теж до снаги, хоча, зізнаються, було нелегко.
Я не знаю, море эмоций, передать это невозможно.
Весь ритуал становлення морського піхотинця військово-морських сил проходить поетапно: проходження смуги, церемонія клятви морського піхотинця і врешті вручення омріяних беретів. Для цієї бригади найважче випробування позаду. Тепер вони гідно представлятимуть еліту військ, звільняючи Україну від російської сарани. Там у бойових умовах обіцяють, ворог пожалкує, що прийшов на нашу землю.